Василь Стус Донецький. Тут жив, здобув вищу освіту, викладав у школі. Його ім'я – небуденний символ для краю, який хоче бути знаним у світі. Зрештою, Стус – один з найвідоміших поетів України, який загинув у московській неволі. Причому в розпал кампанії за присудження йому Нобелевської премії. Російський політолог і шанувальник поета Андрій Окара нагадує: Нобелевську премію присуджують тільки живим.
Это был бы глобальный международный скандал, если бы лауреат Нобелевской премии по литературе, вот Василь Стус, вот выяснилось, что он сидит в тюрьме, поэтому просто его быстро, видимо, ну, убрали человека, убрали проблему, да.
Убивство чи нещасний випадок? Тюремні стіни зони Кучино мовчать. Тим часом учені літературознавці все ближче до висновку: Стус – це Шевченко ХХ століття.
Його поезія густа, як кров. Його поезія як добре настояна вишнівка, чи як добре настояний коньяк, чи як добре витримане вино. Його поезію неможливо читати безперервно тривалий час. Вона зриває, ну, емоційні клапани. І тоді ти закриваєш, закидуєш голову на канапу і думаєш, який ти слабкий, читаючи те, що пише цей чоловік.
Мовознавець Ірина Фаріон зазначає, як і Шевченко, Стус нещадно бичував владу. Вона сіяла моральний терор в Україні. Така влада незаконна, точніше, окупаційна, застерігає він. Кубло бандитів, кагебістів, злодіїв та ґвалтівників у стольному засіли місті, як партія більшовиків. Це вже написано у табірному зошиті, за ґратами. Таку долю і право говорити саме так поет вибрав свідомо. Головний вчинок на презентації кінострічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», яка відбулася в Києві у вересні 65-го року. Про це згадує очевидець, оператор культової стрічки Юрій Ілленко.
Підіймається високий, худий, стрункий, чорнявий Стус, якого я сплутати не можу, і дуже гучно говорить, хто проти того, щоб почались 37-й рік на Україні, встаньте. І зал починає поволі підійматися. Практично піднялися всі.
Загалом, радянські суди приділили Василеві Стусу 23 роки неволі. Це половина його земного життя. Останній процес, на якому поет офіційно став рецидивістом, був знаковим навіть у деталях. Добре відомо, адвокатом на процесі Стуса був молодий Віктор Медведчук, пізніше глава адміністрації президента України Леоніда Кучми. Медведчук мусив захищати поета у сфабрикованій справі, але натомість просто попросив покарання за всіма звинуваченнями, свідчать біографи Стуса. Але голови гнути я не збирався, бодай що б там не було. За мною стояла Україна, мій пригноблений народ, за честь котрого я мушу стояти до загину.
Верховний суд ще Української Радянської Соціалістичної Республіки скасував всі рішення по Василю Стусу.
У прес-службі Центру «Правова держава», яку очолює Віктор Медведчук, події 20-річної давнини не коментують.
Я вам скажу, он уже достаточное время просто, ну, как бы принципиально не общается с прессой. И не только в этом вопросе, но и в сотнях других, которые каждый день там возникают у журналистов.
Зрідка коментують події багаторічної давнини і решта відомих людей, які працювали на совєтську систему. Це не новина. Проте сам Стус – важкий знак запитання не лише для них, а й для всієї України. Її добра половина заграє із минулим і не хоче чути про свою правду. Донецьк – місто-мільйонник із багатьма символами. Незаслужено проігнорований Василь Стус, поет зі світовим ім'ям. Так вирішили студенти місцевого університету. У поета справжній донецький характер. На співпрацю з системою не пішов, на зоні не зламався. Створили ініціативну групу, зібрали підписи за присвоєння його імені Донецькому національному університету.
Для мене особисто Стус – це великий український поет, це символ епохи. Це людина, ну, з великої букви, і це не прості слова. Це реально так і є.
Студенти зізнаються, їм прикро бачити теперішній Донбас. Він має славу заповідника всього недоброго, що було в Радянському Союзі. Сказати, що це не мало альтернативи, було б неправдою. Імена-символи Стуса, Литвина, Дзюби просто не помічали. Віддали на відкуп Києву та Львову. Там вони природніші. Але місцева молодь шукає, що таке Донеччина? Дике поле чи український культурний край?
І я думаю, що з цього починається певне відродження Донбасу як ну, українського прикордоння, а не дикого поля. І саме з таких людей, з таких ініціатив, думаю, буде новий український Донбас.
Донеччина не лише адміністративна, але й духовна складова України. Звідси прийшов у національну культуру цілий гурт митців, письменників, діячів визвольного руху.
Правозахисник Іван Світличний з Луганщини, керівник української гельсінської групи Микола Руденко з Донеччини, генерал, дисидент Петро Григоренко довго працював на Донбасі.
А цьогоріч півстоліття, як закінчив Донецький університет поет Василь Стус. Студенти не хотіли зволікати, зібрали півтисячі підписів. Планували провести лекції, семінари, конференції, щоб кожен у регіоні знав про свого земляка. Та усе зупинилося. Студентів почали лякати відрахуванням, хоча ректор Володимир Шевченко обіцяє, цього не буде.
І поки я ректор, я такі думки навіть забороняю про них говорити. І це я сказав публічно і тим же хлопцям, які приходили до мене в зв'язку з можливими такими речами.
Однак несподівано за студентів взялася міліція, почала перевіряти справжність підписів під відозвою. Оригіналів не мали, досліджували копії. Підроблених нарахували цілих 5. Справу таки не порушили.
З метою недопущення порушення прав людини міністр внутрішніх справ доручив взяти цю справу під особистий контроль помічнику міністра з прав людини в Донецькій області, прес-служба Міністерства внутрішніх справ.
Студенти вважають, міліцію налякав галас у столичній пресі, а права молодих людей таки порушили. Правоохоронці погрожували та блазнювали.
Коли мені просто сидять і в очі кажуть, а Україна? А що таке Україна? України нема. І кажуть, там, пропонують, наприклад, а давайте краще назвемо університет імені Путіна. Я взагалі-то була, ну, глибоко шокована таким ставленням. Я попросила <laughs> цю людину, цього міліціонера, щоб він якось, ну, підбирав висловлювання або що, але він на це не відреагував.
Знали, усе зійде з рук, вважає донеччанин Станіслав Федорчук. На боці таких місцева влада та київські однодумці. Вони досі наполягають, українські класики чужі Донецьку, як мінімум другосортні. Представники найбільших фракцій парламенту присвятили цьому ціле звернення.
Я не зовсім розумію, навіщо це потрібно, і не бачу в цьому перспектив. Володимир Логвиненко, голова Донецької обласної адміністрації. Люди добрі, схаменіться, не треба робити протистояння, а тут цього більше, ніж здорового глузду. Анатолій Близнюк, голова Донецької обласної ради, Партія регіонів.
Как я могу читать Лесю Украинку, если есть Сергей Есенин? Он любил женщин, любил жизнь. Черт возьми, он пил и веселился. И сравнивать это с серостью и скукой этого Василя Стуса, которого мы даже не знали. Мы ведь их не знали. Сегодня их открыли, с пыльных полок достали. Микола Левченко, секретар Донецької міської ради, Партія регіонів.
Культуролог Сергій Грабовський різко відповідає: мали б подякувати таким, як Василь Стус, і за незалежну державу, і за кар'єру в ній, і за чималі статки.
Ну, ким би вони були? Секретарями, перепрошую, секретутками райкомів комсомолу. Це максимум їхньої кар'єри.
Частина донецької преси втяглася у суперечку, взявши сторону сильних світу цього. У резерві московська пропаганда. За версією тамтешніх видань, Василь Стус – це клубок гріхів. Він русофоб та антисеміт.
Авторов обращения не смущала малоизвестность Стуса как поэта. Особый упор делался на биографию националиста, дважды осужденного за антигосударственную деятельность и отбывшего наказание в лагерях Мордовии и Пермской области. ИТАР-ТАСС, 20 лютого 2009 року.
Восточная Украина — это есть территория России. Исторически это территория России, она населена великороссами. То есть это просто и культурно, и этнически, и исторически наши земли.
Там наши земли, там живут наши люди. И понятно, что де-факто будет вестись политика их воссоединения.
Голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда народився на Південному Сході, в портовому місті Бердянську. Каже, московські політологи не знають, про що говорять.
На Донбасі є незалежна профспілка шахтарів-бандерівців. Це унікально, але це є так. Я зустрічався з цими людьми. І це українці, які працюють. Дехто розмовляє російською, дехто українською. Але постійно нам нав'язували, що Донбас ніби не є український. Та вибачте, на Донбасі були не одна січ побудована.
Олексій Кайда упевнений, у цій дискусії переможуть студенти, хоч і станеться це не сьогодні. В рідному місті на березі Азовського моря його теж вважали диваком, особливо тоді, коли наприкінці 80-х, ще в часи СРСР, разом з друзями організував традиційні святкування Різдва Христового.
Знайшли писемник, в якому були українські колядки, щедрівки, але ми не знали, як воно мало би виглядати, і тому ми просто вивчили ряд колядок, щедрівок і вийшли з вертепу. І дійсно, знаєте, коли було, ходили по своїх знайомих, родинах, і коли нас чекали до 12, до пів першої ночі, не сідали за стіл, ну це вражало.
Пізніше підіймали перші синьо-жовті прапори. За активну українську позицію скалічили Олексієвого брата. Це не злякало. Привозив до Бердянська заборонену літературу, навіть друкарські машинки. І ось за 20 років бердянці як мінімум лояльні громадяни незалежної України. Хіба з приспаною історичною пам'яттю. Розбудять їх донецькі студенти, переконаний очільник Тернопільщини.
Істерика. Так оцінили донецькі події аналітики. Господарі Донбасу бояться втратити монополію на світогляд самих донечан. Після цього кінець їхній владі. Тому почали шукати антигероя, заміну Василю Стусу. Невдовзі знайшли. Це Володимир Дегтярьов, керівник Донецького обкому комуністичної партії.
Володимир Дегтярьов – постать помітна. 13 років керував найбільшою областю України, мав виняткові повноваження, підпорядковувався не Києву, а Москві. Лідер комуністів Петро Симоненко, колись сам серед керівників Донеччини, свого попередника шанує.
Донбас на весь світ був відомий, бо якраз тоді почався рух і у самому Донецьку мільйон роз. Хіба ми не пам'ятаємо про це? Тобто він думав про майбутнє і про красу людську, бо рози висаджують ті люди, хто якраз хотів би, щоб душа була і світла, і чиста, і щоб душа якраз давала можливість людині розвиватися. Те, що було зроблено, це найпотужніший потенціал Донецької області. І сьогодні вона користується, вся Україна, тим, що 20, а то й більше процентів валового внутрішнього продукту дає Донецька область.
Але це, як мінімум, не повна картинка, є альтернативний погляд. Комуніст Дегтярьов активно русифікував українське шкільництво, впроваджував жорсткі схеми асиміляції дітей та їх батьків, насаджував нетерпимість до української мови. Саме Дегтярьов був творцем нового типу мешканця Донбасу, винятково російськомовного українця.
По суті, Донеччина була полігоном, на якому випробовувалися ті методи русифікації, ті методи змосковщення, коли закривалися українські кафедри, коли закривалися українські школи. Цей досвід був використаний в Україні на широкий загал вже.
1963-76 роки. Перший секретар Донецького обкому КПРС Володимир Дегтярьов. Українці складають 54% населення області. За цей час кількість українських шкіл в Донецьку скоротилася втричі. Російська мова викладання нав'язана 98% учнів міста Донецьк, 94% міста Кадіївка, 92% міста Горлівка.
Одна усна заява батьків, і діти не будуть вивчати мови народу, який виростив цих батьків. Хіба це не гопашний театр з горілкою і шароварами? Обов'язково німецьку, французьку, англійську мови, крім рідної. Політолог Олександр Сич упевнений, нинішнє донецьке протистояння на мовному та культурному ґрунті – гіркі плоди керівництва Дегтярьова. Тепер з одного боку молодь, яка народилася в незалежній Україні, а з другого – старші люди із совітської епохи, які нині керують краєм.
Це є символом боротьби української України, не української України, а точніше окупованої України. Це є символ двох систем життя. І сьогодні, залежно від того, яка Україна переможе, Україна Стуса тобто прадавня Україна, чи Україна окупаційної російської колоніальної адміністрації, Україна Дегтярьова.
Володимир Іванович Дегтярьов – справжній патріот України, що присвятив своє життя розбудові її майбутнього. З відкритого листа народних депутатів України до трудового та студентського колективу Донецького національного університету.
Довічною ганьбою цієї країни буде те, що нас розпинали на хресті не за якусь радикальну громадську позицію, а за самі наші бажання мати почуття самоповаги, людської і національної гідності.
Є Стус, є Дегтярьов, є Бандера, є Судоплатов, є, власне, там Петлюра, є Шварцбард. Є багато таких протиставлянь, і кожен раз українець мусить вибирати. Або він є українцем за духом, і він вибирає українських героїв, або він є пригнічений, він є малорос, хохол, і він вибирає тих героїв, які йому колись нав'язали.
У Донецькому університеті зробити вибір не змогли. Студентські збори, присвячені цій проблемі, пройшли в гнітючій атмосфері. Результат – нульовий варіант. Ні Стус, ні Дегтярьов.
Дві України зійшлися не лише на Донбасі. Ось столиця держави – величний меморіал жертвам Голодомору. А це також Київ, пам'ятник Григорію Петровському, одному з організаторів геноциду українського народу. Таких прикладів безліч по всій країні. Дехто вдається до психіатричної термінології, роздвоєння особистості, така собі колективна шизофренія.
Столиця незалежної України нашпигована бундючними комуністичними тоталітарними символами. На їхній стороні закон. Більшість з них зносити можна тільки з дозволу Кабінету міністрів, бо вони – витвори мистецтва. У країнах Балтії відмітають такі лукаві аргументи. Міркують, мистецтво не має права слугувати закріпаченню нації. Найрадикальніші кроки, на думку фахівців Київради, в Латвії.
Зруйнований навіть політехнічний інститут, повністю розруйнований в центрі Риги, який одержав Ленінську премію, і відновлено будинок Чорноголових і ратушу в центрі Риги, яка була зруйнована саме радянським урядом для того, щоб знівечити пам'ять про магдебурзьке право і про стару Ригу.
Пам'ятник – це матеріалізація духу. Лише радикальні способи здатні якомога швидше Україну витягнути з того, що частина її тіла застряла в минулому, чи в якомусь там 30, ну защемило її ногу.
В Україні також вміють позбуватися символів тоталітаризму. Найкраще на заході держави. Роблять це і зараз. Готуються прибрати кілька об'єктів у Львові та Стриї.
Вони спотворюють старі міста, а також слугують комуністичним ідеям, твердять у Львівській обласній раді. Військових поховань тут немає, лише тонни бетону із символами сталінізму, на утримання яких йдуть бюджетні кошти. Наразі їх зберігають краще, ніж пам'ять про самих солдат. Останки майже 900 тисяч на українській території не перепоховані. Таку роботу провадять хіба громадські активісти.
Очень мало можно идентифицировать, и то, как правило, по косвенным каким-то находкам, которые были при них. То есть кто-то из солдат подписывал себе ложку, там, флягу, котелок. Вот. Гораздо реже кто-то может быть найден с орденом, который был под номером, или с медалью номерной.
Молодий політолог Андрій Іллєнко переконує, пам'ятники комуністів – символи неволі, своєрідне тавро, якого, ставши вільними, намагалися позбутися.
Був вибір: або далі ходити з цим тавром, або взяти і калійним залізом це тавро випалити зі своєї шкіри. І, власне, зараз Україна стоїть перед тим самим питанням: або ми погоджуємося з тим, що ми раби, і згодні носити цю ганьбу далі на собі, або ми раз і назавжди звільнимося.
Президент видав указ про знесення символів комуністичної епохи, але його саботують, за що окремі посадовці вже отримали догани. Молоде покоління, якому чужі символи комунізму, виливає свій протест в радикальні дії. Так, в столиці націоналісти пошкодили пам'ятник Леніну. Робили це відкрито, не ховаючись від міліції. Комуністи вимагають взяти під захист держави всі совєтські символи. Українські натомість шельмують. Збочена логіка п'ятої колони, кажуть експерти.
Прапор і герб – символіка націоналістів, які співпрацювали з фашистами. Значна частина країни їх не сприймає. З виступу лідера Комуністичної партії України Петра Симоненка.
Колись ті перші секретарі обкомів партії, як Симоненко, вони, власне, були представниками окупаційної адміністрації. Зрозуміло, що будь-який незалежницький символ для них, чи то тризуб, чи синьо-жовтий прапор, це є ненависний їм символ.
Праві політики застерігають, такі випади закономірні. Україна не засудила комуністичні злочини, не провели так звану декомунізацію, а з нею і деколонізацію.
Комуністи, застосовуючи ту ж саму імперську методологію протиставлення народів і класів, облудно зловживаючи свободою слова, свідомо ведуть інформаційну війну проти спроб українського відродження. Анатолій Карась, доктор філософських наук. Комуністичні режими по всьому світу вбили понад 100 мільйонів людей. У В'єтнамі – мільйон, Афганістані – 1,5, Камбоджі та Північній Кореї – по 2, у Китаї – 80, в Україні – понад 20,5 мільйонів.
Такі цифри не хвилюють Верховну Раду. Депутати рекомендували всій країні святкувати 90-річчя комсомолу, молодіжного крила КПРС, її вірного помічника. Гроші на цю справу дасть бюджет. Криза не завадить. Обережні голоси за те, щоб розподілити кошти між старезними комсомольцями, теж до уваги не взяли.
Серед вихованців комсомолу дуже багато відомих людей, і я переконаний, що є нам чим гордитися і про що згадати, так як і є про що говорити для майбутніх поколінь нашої молоді.
Це наша історія, це на чому виховувалися. Такі дати ми як мінімум забувати не повинні.
Обов'язково при всьому при тому ми маємо відзначати 7 листопада. Це подія, яка вплинула на життя сотень мільйонів людей. Я би сказав, що вплинула на життя всього світу.
За вшанування комсомолу проголосували понад 250 депутатів, причому з усіх фракцій. Патріоти сумно іронізують. Це і є та сама промосковська більшість у Верховній Раді України, яка заховалася за кольоровими мегаблоками. Їм не до Стуса і Голодомору. Тут зовсім інші цінності.
Скільки вовка не годує, він все одно в ліс дивиться. Скільки комсомольця не переробляй на українського незалежника, він все одно залишається комсомольцем. Як мінімум 251 народний депутат вже підпадає під люстрацію. Це є, по суті, список за основу.
Ви себе називаєте демократами. І ви святкуєте тоталітарну символіку, тоталітарну епоху і тоталітарні символи. Які в біса демократи? Ви комуністи вчорашні.
Це означає санкціонувати продовження тоталітарних традицій у сучасності. Це перше. І друге, це означає визнання того, що є свій тоталітаризм хороший, чужий там нацизм, фашизм, франкізм і так далі – це поганий.
Історики застерігають: щасливі картинки освоєння цілини чи будівництво БАМу – чистої води пропаганда. Насправді комсомол виконував інші, досить специфічні завдання.
Терор проти українських селян під час кампанії розкуркулення, виконання наказів про вилучення всіх запасів їжі під час голодомору, забезпечення масових депортацій українського населення до Сибіру, охорона об'єктів ГУЛАГу, вивезення української молоді з України на комуністичні будови, писання доносів на родичів, сусідів, колег. Після парламенту за реабілітацію тоталітарних символів взялися місцеві ради. 9 травня в деяких регіонах органи влади мали замайоріти червоними прапорами. Ініціатори – партія регіонів та комуністи.
В козацьких Прилуках їх підтримали «Наша Україна» та блок Тимошенко проти націоналісти зі «Свободи», бо це окупаційна символіка, буквально замах на Конституцію. Подали до суду. Той підтвердив, в українській державі тільки національний прапор. Рішення райради скасували.